Вітаю, друзі! Як і обіцяв, стандартні проблеми з зубними щітками електричними. Значить, перше, це ось тут резинка ущільнювач, друге, всередині гвинт, третє, катушка, четверте, акумулятор, п'яте, кнопка і шосте, в принципі, можна віднести заводські браки. Спочатку я пояснюю, що як виходить, а потім причини і як з ними боротися. Значить, перше, це резинка ущільнювач. Знімаємо її. Ось, як бачите, вуаля, вона прорвана. Відповідно, коли резинка рветься, у вас витрапляється халепа з платою. Це як наслідок. Коли ви чистите, іде вібрація, спеціально не одягнув заглушку. Відповідно, що резинка так само тут гуляє і туди затікає водичка. А, раз. Із-за цього портиться, портиться плата. Два. Далі. Поїхали. Друга проблема. Це вже, в принципі, я рахую заводський брак. Заводський брак — це шуруп. Шуруп з часом викручується. Відповідно, насадка гуляє взагалі хаотично. Третє. Катушка. Катушка має властивості рватися дріт. Зараз поясню чому. І, відповідно, переставати заряджатися. Це катушка, яка дає зарядку. Далі. Акумулятор. З акумулятором, я думаю, все зрозуміло, все ясно, є ізнос. п'ять. Кнопка резинова. Ось ця. Вона теж має властивості прориватися. Хоч тут товста резина, але буває її рвуть. Зараз поясню чому. Ну і шість, в принципі, бувають рідко, дуже рідко бувають проблеми з платою, але це заводський брак, і воно, як правило, виявляється, коли ще щітка на гарантії. Рідко приносять таке, щоб не на гарантії була. Тепер поїхали більш детально. Значить, перше, резинка ущільнювач. Людина, коли користується, чистить зуби, знімає насадочку, насадочку почистила, помила, а резинку ніхто не чистить, нічого з нею не роблять. Ну, чистять, але рідко. А, і відповідно, резинка з часом дубіє, при вібрації туди-сюди гуляє і рветься. Отримуєте прорваність, то що я показав. Сюди затікає рідина, портить плату. Щоб цього не було, що робити? Значить, берете стандартну звичайну зубну щіточку або стару ж насадочку звідсіля, неважливо. І після того, як ви почистили зубки ваші, взяли водичку і охайненько почистили резиночку від залишків зубної пасти. То зубної пасти не повинна бути. Тільки не треба отак от з дурі тиснути. Легенько. Тобто не виминайте таку резинку, бачите? Легенько пройшли, чистили зубну пасту, змили водичкою, все окей, все чудово. І у вас вона не буде довго дуже рватися. Це перше. Далі. Тобто не забуваємо чистити резинку. Далі. Шуруп. Шуруп з часом викручується, це я рахую заводський брак, оскільки недостатньо йде фіксатора різьби.
У мене на каналі є відео, як це полагодити. Треба розібрати зубну щітку до такого стану. Новий фіксатор різьби, почистити обов'язково різьбу, обов'язково новий фіксатор різьби, і буде чудово довго триматися. І тут його можна гарно бахнути, фіксатор різьби. Е, далі, до речі, пропустив ще один нюанс, але я зараз добавлю. Е, далі, наступне, катушка. Катушку часто люди неправильно використовують на зарядки. У вас зубна щіточка, ви поставили, поспішаєте і робите так. Бабах! Пішли, все, вона типу заряджається. Не треба так робити. Обережно поставили легенько. Катушка має дроти, і вони можуть від вібрацій рватися. Відповідно, отримуєте незаряд. Далі, акумулятор. З акумулятором все зрозуміло, все ясно, він з часом виходить з ладу. Раджу по можливості, якщо у вас є індикатор заряду, по можливості, повторюю, це навряд чи вийде, але не розряджати нижче двадцяти відсотків. Принаймні, якщо у вас є діоди, то от один діод є у вас, ставте на зарядку. І не заряджати до ста відсотків. Можете прослідкувати один раз, скільки у вас часу заряджається від нуля до ста відсотків зубна щітка, і відповідно розрахувати плюс-мінус час. Тобто мінімум від розряд двадцять відсотків, заряд максимум дев'яносто відсотків. В ідеалі вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Тоді у вас акумулятор буде набагато довше існувати і буде їм довго користуватися. Так, далі, кнопочка. Кнопку, ну це більше у жінок. Часто жінки натискають нігтями і відповідно її проривають. З часом потихоньку-потихоньку вона проривається і туди так само заливається водичка. До речі, після ремонту, це вже кому цікаво ремонт, раджу плату отак от заливати або лаком, або в моєму випадку клей герметик спеціальний. Заливаєте, і у вас в випадку потрапляння рідини плата виживає. Далі бувають, рідко бувають заводські браки з самою платою, но це, як правило, по гарантії уходить. Дуже рідко воно спливає там через рік-півтора. Тобто, як правило, це до року і відповідно чітко можна здавати по гарантії. Рідко бувають з цією катушкою проблеми, бувають дроти відриваються, але це крайне рідко, знову ж таки, це заводський брак при поганій пайці. На Philips'ах такого не зустрічав, на китайських зустрічав. І ще один нюанс, отут от стоїть силюмінова така вставочка. Силюмін має, зараз покажу ближче. Силюмін має властивості, якщо сильно тиснути на зубну щітку під час того, коли ви чистите, сильно-сильно тиснути, він може лопнути. Ну, тут тільки заміна в зборі з насадкою. По-іншому ніяк. В принципі, ось такі проблеми з зубними щітками. Тут резинка ущільнювач буде замінюватись, ось нова. Плату, як бачите, я вже полагодив. Працює чудово, ніяких проблем. Заряджається. Кому цікаве відео по ремонту зубних щіток, у мене на каналі є. Дякую вам за перегляд, дякую за вподобайку, за коментарі і підписку. Слава Україні і до зустрічі!